Вітаю всіх, хто любить малювати. І я сьогодні хочу вам показати, як малюється відбиття на воді таких якихось, знаєте, об'єктів архітектурних. І на прикладі сьогодні це буде у нас відбиття на воді містка, в якому буде арка. Ось. І, і чому я обрав об'єкт архітектурний? Тому що на ньому буде най, найкраще видно, що е, у малюванні відбиття на воді у нас відіграє неабияку роль, у нас відіграє перспектива. Ну і е, дивимося, як це робиться. Як, як, як взагалі у, у відбитті грає перспектива. Ось, е, щоб ви вірно малювали е, відбиття на воді будь-яких предметів. Е, і ну, розуміли, як це робити дзер, ну, ну, дзеркальне відбиття. Да? Дивіться, <clears throat> я малюю зараз рівень води. Оце у нас буде вода. От. І, наприклад, тут у нас буде місток. Ось місток отакої форми. Отак він піде. Тут десь буде у нас арочка. Отака арочка. Да? Що ми робимо? Нам необхідно з вами визначити зараз, яке, який буде розмір нашого відбиття. Ми, ми знаємо, що відбиття може бути різне, може бути, наприклад, меншим за, за оригінальний розмір, а може бути довшим за оригінальний розмір. Ми дуже часто можемо таке, таке спостерігати. От, наприклад, дерево, а від нього отаке якесь отаке розтягнуте, отаке відбиття. Таке може бути, може бути чи коротке. Це залежить від того, як близько ви знаходитесь до, до об'єкту, і, і ще залежить від того, що відбувається на воді. Тобто там, ну, якийсь вітер на воді, там, е, там якісь течії, чи, чи ще якісь ось, е, явища. Е, тобто ми зараз будемо з вами розбирати, що у нас дзеркальне відбиття, тобто у нас буде однакового розміру відбиття, як і, і сам оригінальний об'єкт. Таким чином, ми з вами що робимо? Я відкладаю розмір нашого містка, десь ось тут, да? І ось у нас буде розмір нашого містка, відбиття. Да? І так само тут піде, піде, піде. Ось ширина співпадає отаким чином. Все, тут витерли. Співпало, бачите, ось, ось у мене, от, тобто ці розміри у нас будуть в даному випадку однакові. Далі я проводжу лінію горизонту, на якому рівні я спостерігаю е, це відображення. Да? Ось. І як мені відкривається ця арочка е, відносно лінії горизонту. Тобто мій, мій, мій рівень зору. Да?
І тепер дивіться, я зараз, тут уже включається перспектива. Я зараз веду лінію з, із точки сходу перспективного скорочення, я веду лінію сюди і визначаю, бачите, напрямок, напрямок стінки, яка у мене іде, скорочується, да, у перспективному скороченні. І товщ, товщину стінки я визначаю вже сам. Тобто я можу її зробити вужчою, можу зробити ширшою, тобто то вже. Е, якщо там нам, наприклад, там іще е, ну, є там якийсь, значить, уступ, то ми його показуємо таким чином, бачите, отак. Тобто можемо е, ну, показати глибину. Да, оцю. Що відбувається на воді? Відбувається на воді так само все у перспективному скороченні. Веду, веду, веду. І у мене виходить, дивіться, що. Так само дзеркально напрямки у нас ідуть, сходяться у перспективному скороченні. В принципі, після цього можна вже відео закінчувати, тут, тут уже все буде ну, ясно, да? Але ми зараз, ми, ми з вами зараз розберемо ще, як нам, як нам від, ну, ну, відбиття арочки зробити. Я відкладаю висоту арочки так, так само, як, як і містка, на воду. Ось у мене буде, бачите, відкладаю, відклав. Ну, це навіть я дуже, мабуть, багато відклав, десь отак. А ну, раз, раз, да, десь ось так. Е, але ж у мене арочка об'ємна. Тобто мені також необхідно зараз визначити товщину стінки. Я веду, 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 веду. Ось у мене товщина стінки визначаю сам. Отак вона у мене і десь туди пішла. Да? Десь туди пішла. А куди саме пішла? Для цього мені необхідно зараз визначити невидиму лінію моєї арочки з цього боку. Ось так. Ширина стінки однакова. Повинні у нас співпасти значить, рівень у цих ось, у цих точок. Ось вони, да, співпали на одному рівні. І ми з вами бачимо, що це, це у мене ще зараз жирно наведу. Це у мене зовнішня арка, яка до нас близька. А ця арка, це внутрішня туди арка, да, пішла. І оця лінія зараз, що я зараз намалюю, її, вона невидима. Ось вона пішла, бачите? Невидима. Ну, я тут її, її ширшою, да, так трошки зробив. Тобто можна її трошки зробити вужчою. Ось таким чином, бачите? Ось у мене ця арка. Ось. Е, також знаходжу середину е, арки цієї внутрішньої. Ось, і в ідеалі у мене повинні вони співпасти, ці, ці е, дві крапки у напрямку перспективного скорочення. Так само, як і тут. Дивіться, раз, і пішла ось сюди. Є.
І тепер у мене, в принципі, бачите, зовнішню арку я вже можу побудувати. Ось воно у мене йде відбиття зовнішньої арки. Да? Ось. Е, внутрішня арка, дивіться, ось я через цю крапочку веду в, значить, у точку сходу, опускаю вниз, ось у мене, бачите? І, будь ласка, ось, ось як пішло. Раз. І, і туди зайшло. Все. В принципі, нічого зайвого. Ми, тут можна ще оцю лінію тут нам намалювати, тут ще невидимо, як вона йде з цього боку, але навіщо це нам, ну, це нам уже, я, я думаю, не потрібно буде. Ось, ну, ось так вона піде, да? Це нам уже буде не потрібно. Ось таким чином буде виглядати відбиття містка. Бачите? І ми вже глибину з вами бачимо. Зараз я це зайве витираю. Ось. Оці всі лінії витираю. І у нас з вами виходить от така, значить, картина. Зображення таке, да? Ось воно пішло. Тут у нас вода, вода, якась фактура там води. Це все робиться, ну, вже ж малюємо ми там воду, все, але, але зображення буде виглядати відносно перспективного скорочення, і це буде правильне зображення. Е, ну, не зображення, відображення, вибачаюсь, відображення. Ну і товщина нашої стінки, зараз я її спеціально, я її зроблю такою якби темною, що вона там буде у тіні. Так само вона буде темною від, іти і у, у відображенні. Ось у відбитті. Відбитті. Ось бачите, що відбувається. Там фактура стінки, там якісь камінці, там чи щось таке, то вже таке діло. От. Е, і якби завершуючи відео, я хочу показати вам, які помилки роблять. Чому необхідно все ж таки перспективу враховувати і завжди її тримати в голові. Дуже часто я, я бачу, як учні мої малюють, і не тільки мої учні. Ось. Наприклад, малюють будиночок. От стоїть будиночок якийсь, тут все правильно намалювали. Ось тут у нас іде е, перспективне скорочення в цю сторону. Да, отак у нас воно пішло. Ось будиночок тут так стоїть на якомусь холміки. Тут у нас іде відображення, вода. І малюють вони таким чином, що у них ось так іде. На жаль.
Ось так. Тобто у них лінія йде так само, як і тут. Все. Чому так відбувається, не знаю. Тобто, ну, навіть логічно, що у нас, якщо у нас, наприклад, лінія горизонту десь буде отут, то десь отуди пішло, і десь звідси піде у нас ось як піде. Дивіться, ось як буде йти відбиття. Ось. Бачите, в чому різниця? І так стосується всього дерев. От, наприклад, чому ми малюємо відбиття на воді, що у нас дерево, ну, наприклад, отут у нас дерево отак похилилося в цю сторону, і ми не можемо намалювати відбиття, що воно у нас пішло в цю ж сторону. Не співпадають у них е, їх е, ну, напрямки. Тобто дерево піде в іншу, тобто перспективне скорочення йде, перспективне скорочення. Тобто вони йдуть перспективно. Бачите, що відбувається з дзеркальним відбиттям. Я думаю, після цього це я тут витру, щоб воно вам не заважало. Ну, такий концепт. Ну, це я можу залишити. Ось. Да? Щоб ми це наочно бачили і пам'ятали, що як, як правильно це робити. Відбиття. Ось воно правильно відбиття. А то відбиття було неправильно, я його стер. Ось. Е, думаю, що після цього відео ви будете е, з задоволенням малювати відбиття будь-яке, і вам це буде все вже, е, ну, як би так зрозуміло і нескладно. До нових зустрічей, до побачення, на все добре.